І це ще Гідеон, який контрить Врайта, бо в нього Unlimited права кнопка. Ось бронзовий. Це, чи він буде дохнути як песик.
Ти там сильно не нервуйся. Дочекайся, <laughs> як вийде. Якраз. Він за тобою погнався, я піду поможу. Уй. Зараз. О, є. Супер, є first blood.
Мани нема! Йо-моє! На добівочку нема мани!
Певно, капець тобі.
А, ні, добив, добив, добив.
Капець. То капець.
Але я, наверное, здохну.
Вже можна, вона.
Я біжу на мід, спасіть хтось, хто на міду. Блін, Серий може отхлібне.
Блін, навіть
Але мідер прийшов.
відхлібнув.
А, ні, все одно Серий отхлібнув. Блін, жалко не забрали. А, ні, забрали.
Забрали, забрали. Двох забрали, о, чи трьох забрали.
Ой, ще й цього, то вообще хорошо розмінялись.
Нормально. Люкс.
Сережа зайшов.
І там джанглер чужий.
Есть. Сзади джанглер. Клеточку його. І здохне.
Прекрасно.
<laughs> 6-1. Так-то.
<laughs> Зараз все, я вернувся. Можна буде побитися. Я з ультою, якщо що. Добре. Я щось не побачив тебе навіть. Пардон.
Блін, невже вони вишку заберуть?
Де він є?
Зарано вроді, ні?
<gasps>
Трохи.
Yes. Молодець.
Опа.
Добре, зайшов. Нема можливості. Ай.
Ми зараз нас утонемо просто.
Їх там зажмуть, просто їх більше. Це missing right.
Ну йдем, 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 йдем. Та там їм жопа, там троє фулових, я дивлюсь.
Ну.
Я їх всіх майже розібрав.
Ой, блін.
Да, там дуолінія прийшла. Наша дуолінія двох були золотого.
О, блін, треба тікати. Вони на фантота двигають, чи що?
То хіба Сірошка присмайтить?
Так, я йду до Серому поможу.
Ну.
Ой-ой-ой, їх дуже багато, зараз ще Серому дадуть. Тікай, Серега! Тікай в наші джунглі, я постав. А, ні, ні, там вже походу все лапи.
Та ну я туди йду. Бачу, там дві ще зараз навіть почнеться.
В неї оцей посилений, наверно, політ.
Вбили нашого мідера, зараз мідер і джанглер зайдуть вам в спину.
Все, відходимо, відходимо. Ох, йоп. Ну, все, це жопа. Це жопа. Жопушна. І там потеря, і там потеря. А, зато хоча б цю скайлер забили.
Капець, ви ж знали це.
Причому, що Ревенант її вбив в своїй ульті, то він отримав додаткове бабло.
Блін, я думав спасати, але всі передохли. Блін, на тобі це і біжу. І Грукс поможе. Але я ульту маю, так що можна битися. Відзадкуй, я потанчу. Блін, чуть-чуть не хватив.
Де він є? А, втік гад.
Єсть. Ах ти ж йо.
Блін, тепер використав, він не добив. Ладно, нічого.
Та йомаю, ти що, це Ріктор роздає піпець.
Ми тут роздали. Ого! Бив. Ми тут роздали на соло лінії знову джанглеру і сололайнеру.
Нема. І гади вкрали, значить.
Блін, мідера вбили, недобре.
Ай-яй, херово. Сережа, отступись, бо ти щось там продамажився.
Він вбив Гідона. О, добре, добре, добре.
Та ну, та ну, та ну нахрен. Я щось перехвалив від цього.
Втікай, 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 там місінг ще зараз соло зайде. За гру притягне ще.
На тобі стан, лошара. Ай, божечко, як я сміюсь.
Я в них влітаю, можна битися на річці там впереді.
Ну, в мене мани немає, я не знаю.
Блін, яка тупорило місклік чуть-чуть.
Чи стоїть?
Не так. Там Ріктора вернули в часі.
Опа, цього, вернули, вернули, Ріктора вернули.
Добиваємо. Добре.
Хорош.
Ульта цього. Заберемо фантота.
Не знаю, ми такі покоцані жорстко. Ой, зараз Врайта заберуть ще. Ну, він дебіл.
Попробую спасти, попробую спасти.
Тут ще кранч подошов.
Менш страшно.
На, ста. <laughs>
Скалер прилітає, там втіче, скоріше за все. І для ще на прощання дам.
Давай, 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 давай. Оп, станчик. Чин-чин-чин.
Мене дамажнули?
Ого, тіпочек, ти дуже пізно.
Добили. Три чувака дохлих. Гріх.
Ти дуже пізно вже це зробив.
Гріх фантота не брати.
О, тепер можна йти.
Та ми вже тут, на фантоті, народ.
Ай-яй-яй. Давай, давай, давай. Ми тут поки з Райтом б'ємося. У мене, звісно, ХП мало, але я прийду.
Ну, зелена більше має бути.
Ей, чорт заходить.
Ну він без смайта.
Він захоче просто вкрасти.
Капець!
Ну от, бачиш?
Що бачиш?
Вкрав.
Ну,
Це є. Ладно.
так зараз прийде дуолінія і напряже його.
Я не спішу. Дивись, там ще хтось іде.
Звісно ж прийде. Дуолінія знов приходить.
І ще, дивись, все, все, тікай, тікай, тікай.
Тікайте.
Тікай, чувак, тікай. Ми вже підходимо.
Мінус в райт в центрі. О, тут не так просто буде все.
Все нормально, все нормально.
Мід в райтові засейвлю.
Ха-ха-ха-ха-ха! Стан! На! Я так люблю, коли стани заходять. Що, на фіолетово чи ні?
Який фіолетовий? 17 хіба маленького?
Ой, mid, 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 пацани, mid.
Вони. Ну, через те я тут його і сейвлю вже секунд 20. Після того, як врайта вбили.
Я йду, я йду, я йду. Я йду, я йду. Хоч когось може зловим. Ня. Що ти, малиш?
Блін, втік.
Та що таке?
О, добре, добре.
Не вдалося.
Цей чертяка.
О!
Добре.
Хорош.
До мага нормально так, блін, входить.
Оп.
Під вишкою больно.
<laughs> Короче, ми дуже жорстко їм роздали, дуже жорстко роздали.
Мені мана треба, я річку заберу. Аби не гірше.
Вони якось непонятно, вони по одному вилізли.
Можна взяти маленького орба? Давним-давно. Дякую, що Сережка мене послухав.
Все, ми теж. А, ви вже забили. А це маленький?
Да.
Я вже мушу піти допомогти.
Та вони там здохнуть, певно.
Ай-яй-яй, це потеря. Сережа, тікай.
Відзадкуй, відзадкуй. Я біжу на річку. На річку в центр. Добре. Я даю зараз всім, блін.
Хорош.
От тут фіолетовому мене вони хрен проб'ють вообще, бач, відлякав всіх.
Хорош. Ну.
Б'єм того петушка. Я ще ульту маю, пофіг.
Ай-яй-яй.
<gasps> Засайленсили, але я встиг ультанути.
Мене ультой забили.
Що, б'ємося, не б'ємося?
Лучше тікай, Юр, тікай. Твоя фіолета не настільки фіолетова.
Я поняв. Я поняв. Вони пробриті всі, але дамагерів не хватило чуть. Ну, рук жирнуватий трошки. Може, на базу все-таки, бо я продамажений вже. На цей. Центрик.
У-у-у! Мене забили?
Блін. І Сережка б'ється, мене ще поки що немає, я б не прийшов. Ревенант є і врайт підходить.
Але я перед смертю їм ульту запустив в шайку її.
Ну, всі продамажені, кого ж перехватити. Получиться.
О, цього, давай.
На, блін.
О, хорош.
Конечно, хорош. Я ще хтось живий. Все.
Хорош. Перший, блядь. Не, потеря.
Так.
Ха-ха.
Ми, між іншим, в меншості, їх більше. Не знаю наскільки.
Але під станами вони потерпають. Ладно, отходим, отходим, отходим. Хто там? Це ти Юр замісив?
Да.
Був.
Ні, мене заселенцев цей чорт, я ульту не встиг включити.
Глянь, що це?
Ось трошки сам забагато крім тебе, чуть відзадкую, я прийду зараз. Чуть-чуть. Або ладно, добивай. Фуловий просто кранч приперся.
Вже не фловий.
Вже не фуловий. Блін. Опа, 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 опа.
Ай-яй-яй.
Бив.
Хорош.
Хоч одного за. А де другий? Десь ззаді був другий.
О, Гідон тут!
Угу.
Оп!
Його вернули в часі.
А він пригнув, гад.
Угу. Його вернули в часі просто. Що ж то робимо? Може синього бафу забрати джанглерського, бо лінії пропушені. Взагалі всі чужі джунглі. На що вони їм треба?
Так, я вердану тут.
Я теж.
Ой.
Нема. О, буде зараз, да-да-да, заберемо.
Ріктор пішов в вашу сторону.
Вони тут троє. Ультить Гідеон на мені. Вони тут б'ються.
Тікайте, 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 там і Віктор зайшов.
Чого тікати? Там можна було б битися. Але трошки без мани, трошки недобре.
Ну, бийте. На. Гамна кусок.
Гідеона перехвачую. Десь він тут був. От далі вже тікати таке собі. Хоча він хоче продамажити, може й доб'є.
Оп. А тут клеточка як неудачно.
Yes. Все, супер. От тепер треба групуватися кром морба. Через трошки його взяти. Чувак, зіб'єш мені телепорт?
Зараз до тебе прийде.
Блін. Блін, таки збив.
Збив?
Збив.
Ай-яй-яй.
Shit.
Недобре.
І використав ульту. Ай-яй-яй, і забодіблочив.
Тікай, ти чо?
Конечно, я втікаю. Якщо я не втікаю, то я застанений, повір. Я вижив. Боюсь в райт воно.
Врайт, да. Пожертвував.
Ви там в центрі не бийтесь, народ. Нас два дохлих. Сережка, зараз влетиш і вмреш. Ти бачиш продамаженого, але там куча фулових.
Я його прикриваю, не бійся.
Ну хіба так. Забрати і втікти. Просто якщо. Бо я з бази біжу.
Там керрі, блін.
Ну. Да, треба було забрати і втікти. Ром сам проти трьох.
Прикрию, чекай.
Та йди ти нахер.
Хоча продамажений чорт. ДДшниця.
Да, я теж, я чо там це все тусувався весь час так.
Добив.
Давай ще цього заберем. Оп. Оп.
У мене нема прыжка, і там хтось фуловий зараз в бік зайде нам.
Ай, не встиг клеточку засунути йому.
Давай праву сторону задефаємо і не просрем фантота. Да, річки зараз окей.
Ах ти ж гамно.
Блін, тікай.
Гідеон вкрав в мене річкового.
Утікай. Вони там не всі, то. Зараз подивимося просто. Я ж можу подивитися, б'є. ХП ще, по ідеї, багато. Багато, дуже багато на фантоті ХП.
Хай б'є собі. Хай собі б'є, там получає дамаг.
Да, хай б'є. Зараз вони получать дамаг, і ми їх всі ще може завалимо. Сережка якраз приходить. Де б'ємося? Блін, на фланзі може.
Давайте Грукса, може, заберемо спочатку.
Сережка на самому фантоті. Рукс трошки жирненький. Я біля Сережки буду. Там найбільший дамаг.
Ззаді заходить ще Грукс.
Бачу. Блін, де той Грукс? Він за фантота якраз сховався. Завалив.
Єсть Грукс убитий. Так.
Давайте фантота доберемо. Чуть-чуть є.
Забираємо.
Ну, хоч так. Ядро.
Фу, це дуже потно було.
Втратили Сережку, інгібітор.
Якось. Ай-яй-яй, інгібітор впав. Так, нам треба пушити їхні вишки.
Я ліву сторону пропушу, Юром заверти, будь ласка, орба.
Угу.
Хоча, в принципі, нас 4, там один же ж не візьме кранч.
Так, я теж на це надіюсь.
Ну.
Блін, тут така точка якби крута.
Ром в центрі сам, тікай.
Гі-гі. Ти просто не бачив, подивися на відео, якщо будеш дивитися. Де я був. Така класна точка.
Я бачу, десь там по тебе скакав.
Їхню базу як на ладошці видно.
Зараз прийде до мене.
Ловим його? Я його в клітку саджу.
Да. Давай, давай.
Оп. Все, йому все влетіло, що могло влетіти.
О, це було чотенько. Оце було прям максимально чотенько.
Ну я ж коли ще стани даю, то в мене так як в хімери. Плюс 8% до всього дамага, який входить в цього персонажа.
Ну, нічого собі. А, капець, добив. <laughs> Офігеть.
Що він собаку кидає, ні?
Чи на праву лінію, я на праву лінію вернувся.
Давайте інгіба заберемо.
Може, я ядро засейвлю? Бо там зараз знов на мою сторону прийде.
Ну давай.
Вам в спину зараз рук зайде, до речі. Ви готові з ним битися? Мене нема.
Ну ладно.
Може, в центрі обережно все-таки?
Не, вони самі не захотіли ініціювати цей fight.
Їм страшно.
Ой, в джунглях який fight.
Поможи Сірошки, взагалі, зараз краще бігати біля Сірошки, Сірошка нормально навалює.
О,
Якраз ти будеш йому станати і цей.
та вони там самі непогано справились.
Капець, не можу пропушити ліву сторону.
Ого-го-го-го, тіп.
Може, вже й не прийдеться.
Як ті всі стани получив від мене, просто всі гру. Всі, які були. Серий ж там під ядром убиває.
У вас тільки один інгіб взятий, то краще б все-таки орба взяти по правильному, як на мене.
Ми ще зараз правого заберемо.
Не, можна пушити, але правильніше орба забрати і з фіолетовими мобами легше ядро береться.
Ну, я більше ж скері бігаю. Він вже як собі захоче, так мутить.
Все, молодець, Хері, дійшло до нього ще. Що, соло будемо? Я завердю цього. Вход, ми побачимо, якщо чужі прийдуть. Диви, як зникає ХП, як має бути. А якщо всі прийшли синхронно, це ж взагалі. Я ліву сторону вертаюсь.
Так, лівалі на сторону.
Сама бідлашна сторона.
Але по фантотам 2-2. Вони, до речі, спираються на фантота.
Я прийду. Через телепорт можу.
У нас є перевага фіолетових. Бафік. Так, я вардану щось. Опа, чужий вард. Єсть.
Я біжу до вас. Але мене ще нема.
Вона.
Якщо ініціюєте, то так обережно, бо мене ще нема, їх там більше може бути.
Ага.
Добре.
Ох, Серега, зашов в жопу, конечно.
Біжу, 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 біжу. Все, є. Б'ємося. Добиваємо.
Ах ти ж Гідеон скотобаза.
Десь трошки завалили. Мінус 3 їхніх, 2 наших. Тепло. Попробую Скайлер перехватити. Думаю, що вийде. Привіт, Скайлер. А, станчик не попав, що ж так?
Опа.
Ай-яй-яй. Тебе б'ють! Тікай, сховайся за мною.
Ага. Ну, я її дамажнув ультой последний раз, але.
Блін. Ну да, в неї дамага більше. Та здохне вже.
Та понятно. Вона лучом тим палить дуже больно, кстати.
Це їхнє ядро, да?
Да, та вже все там 10% ядра.
14 секунд. Ну, ще, певно, воскресне зараз кранч.
Та зараз вручну вже його можна забрати. Та ні, його вручну зараз забрати.
Да, можна. О, є. Перемога.
Ну, Ревенант був непоганий, до речі.
Да, дамажу.
То ось у нас всіх тут. Дивись, скільки кілсів, блін. Всі, короче, дамажили нормально. Ну, він 8 разів здох.
Бач, як виявилось, він не сильно прикольний. Все-таки 27 тисяч надамажив, та більше. <laughs> Єдине.
Да.
Да.
Mm.
Все-таки бронзовий відчувається. Може, герой просто сам сильний.
Ну, Шинбі вообще рішає.
Син бережає взагалі, да, 71%. У тебе то стабільно саме головне.
Да. Ну, того я і в золото пройшов, тому що я на одному герої граю. Я сьогодні на цьому, на Кірі, блін, мене винесли вообще в ноль. Просто взяли, закупали, <coughs> положили. Просто рознесли. Ну там, правда, лисий був супорт, придурок трошки. Дебільний супорт був. Але все одно я не це, я не вмію на ній грати.